Іграшки оживають, коли ми цього не бачимо. Не віримо, скажете ви. А ось послухайте одну історію, яка трапилась в одному казковому містечку. Жив у цьому містечку хлопчик Олешка. Звичайний хлопчик, який ходив, як і всі дітки, до дитячого садочка та дуже любив гратися своїми іграшками. У Олешка було дуже багато різноманітних іграшок: тваринки, машинки, роботи, літаки, конструктор та багато інших. Найулюбленішою була іграшка «Хлопчик-незнайчик». З цією іграшкою хлопчик розлучався дуже рідко. Ходив з нею у садочок, до магазину, їздив до бабусі та навіть лягав спати. Незнайчик був веселий, завжди всім цікавився, так як він був завжди з Олешкою в різних місцях. Вважав, що знає все про все і про всіх. Коли Олешка йшов до садочка, іграшки в його кімнаті оживали та гралися всі разом. Вони жили дружно. Один незнайчик не міг гратися з іншими, тому іграшки його не дуже любили. Незнайчику здавалося, що він все знає, і тому повчав інші іграшки. Одного разу Незнайчик потрапив у нове місце, на кухонну тумбу. Олешка забіг попити водички перед тим, як іти до дитячого садка. І забув Незнайчика на тумбі. Незнайчик був дуже здивований. На тумбі була ціла купа незнайомих речей. І якісь баночки з незнайомими речовинами, і серветки, і дощечки, і різного розміру та вигляду коробочки. Одна коробочка дуже зацікавила Незнайчика. На ній був зображений козак. Це була коробочка з сірниками, але Незнайчик про це не знав. Він взяв коробочку до рук, і та видала дивний звук. Незнайчик побіг у дитячу кімнату, щоб показати її друзям. «Агов, друзі, погляньте, що в мене є!» «А що це?» – запитав солдатик. «Це, мабуть, цеглинка?» – припустив песик. «Та ні, це шухлядка», – мовив трансформер. «Ні», – заперечив Незнайчик, – «це музичний інструмент, я точно знаю». Іграшки не хотіли сперечатися з Незнайчиком, та й коробочка не дуже цікавила. Вони продовжили займатися своїми справами. А Незнайчик дуже хотів довести іншим, що він має рацію.
Тому продовжив трусити коробочкою. Аж раптом з коробочки висипались якісь палички. А якщо я з'єднаю коричневі кольори на коробочці та на паличці, промовив до себе Незнайчик, потрібно спробувати. Щойно він промовив, провів паличкою по коричневій стороні коробочки, як спалахнув вогонь. Та так раптово, що Незнайчик впустив паличку на підлогу, на якій лежала купа неприбраного Олешком паперу. І тут почалось щось незрозуміле та страшне. Вогонь папером почав дуже швидко розповзатися в різні боки. Іграшки зляка... злякано бігали та метушилися. Трансформери зібрались в куточку, тваринки залізли під ліжко, солдатики та машинки сховалися в картонному іграшковому куточку. А Незнайчик так і залишився стояти на місці, як укопаний. Він не міг зрозуміти, що відбувається. І тут, крім дим та голос іграшок, Незнайчик почув звук сирени та якісь яскраві вогники. Це приїхав на пожежній машині рятівник Бобер. Він миттю розмотав шланг та залив водою полум'я. Що ж це ти накоїв? Звернувся він до Незнайчика. Чуєш мене? Я не розумію, що трапилось, сказав Незнайчик. Я не хотів, тільки й зміг вимовити. А ви, звернувся Бобер до інших іграшок, де ж ви ховалися? Невже ніхто з присутніх тут не знає, як діяти під час пожежі? Згодом всі ігри трішки заспокоїлися та навели лад у кімнаті. Бобер-рятівник розповів іграшкам про те, як потрібно себе поводити під час пожежі. Незнайчик вибачився перед друзями та пообіцяв ніколи не брати до рук сірників та незнайомих предметів. Друзі, що ж нам робити, якщо нас, наш Олешка цих правил не знає і трапиться пожежа? Він же може зазнати травми чи навіть загинути, заплакав від розпачу Незнайчик. Я пропоную залишити пам'ятку про правила поведінки дітей під час пожежі та як поводитись, щоб запобігти пожежі, сказав бобер-рятівник. Я вмію писати, мовив один із трансформерів. Тож іграшки написали: не грайся з сірниками та запальничками, не розпалюй самостійно багіття, не вимикай без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади. Не грайся рідиною, що легко займається, не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби.
Що робити у разі пожежі? Не панікуй, якщо пожежа виникла у приміщенні, не слід лякатися. Не ховайся у кімнаті під ліжком чи шафі. Не гаючи часу, повідом про пожежу комусь із дорослих. Закрий рот та ніс вологою тканиною. Коли в поміщенні, приміщенні з'явилось багато диму, то слід пробираючись до виходу, повзучи. Якщо поблизу немає дорослих, то дитина сама повинна викликати пожежну службу за телефоном один нуль один, повідомити про місце пожежі, назвати своє ім'я, вулицю, номер будинку та квартири. Коли Олешка повернувся додому після дитячого садка, то побачив цікавого листа. А так як він ще не міг читати, то попросив маму прочитати. Хлопчик дізнався багато нового і наступного дня навіть розповів друзям у дитячому садочку. А Незнайчик з друзями-іграшками були дуже задоволені, що їхній господар ніколи не влаштує пожежу. А якщо й виникне пожежа, він обов'язково все зробить правильно і допоможе іншим. Ось така історія трапилась в одному казковому містечку з іграшками, які оживають.